Зараз із нами на зв'язку Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
От ми сказали про те, що 82 багатоповерхівки зазнали пошкоджень, а 6 будинків потребують капітального відновлення після того ракетного обстрілу, який стався по театру. Про які взагалі масштаби робіт йдеться по цим 6 будинкам, які потребують капітального ремонту, і де зараз перебувають мешканці? Чи вони десь відселені, чи вони по родичам живуть?
Капітальне відновлення мається на увазі капітальне відновлення дахів. Тобто там в повному об'ємі здійснюється заміна несучої конструкції, і потім на них буде закріплюватись безпосередньо шифер або покрівля.
Угу.
Це мається на увазі капітальне. Інші будинки це зазнали, скажімо, таких пошкоджень, це вікна або частина покрівлі пошкоджена. А 6 – це в повному об'ємі здійснюється заміна покрівлі.
Також зазначається, що роботи планується завершити до початку опалювального сезону. Зараз уже майже та кінець вересня, майже початок жовтня. Наскільки роботи готові або наближаються до завершення?
Я вам скажу, що щодня керівництво військової адміністрації, представники інших військових частин на центральній площаді долучаються до хвилини мовчання за загинувшими військовими та цивільними. І ми спостерігаємо і бачимо, як робота по відновленню рухається, тому що ці будинки, вони знаходяться навколо центральної площі. Зараз фактично залишилось тільки закріпити саму покрівлю, тобто шифер або металевий профіль.
Зрозуміло. Якщо ми вже заговорили про центральну частину Чернігова, то Міністерство культури України разом із МЗС готують документи, щоб історичний центр Чернігова додати до одного зі списку нащадків ЮНЕСКО, спадщини ЮНЕСКО. Що це може в історичній перспективі для Чернігова та й для України зробити, які може мати добрі наслідки?
По-перше, це дуже важливо для того, щоб зберегти ту історичну спадщину, яку має Чернігів. Тому що взагалі Чернігів – це дуже таке місце, яке дуже сильно насичене історичними будівлями, історичними місцями. І ми бачимо, як наш ворог постійно намагається перекручувати історію, постійно намагається вкрасти наші артефакти для того, щоб переписати історію так, як їм думається, для того, щоб ми не мали можливість підтвердити свою ідентичність, казати про те, що український народ існував, є і буде існувати. Звісно, це, по-перше, важливо для того, щоб не було зруйновані ці об'єкти під час забудови міста, тому що, відверто кажучи, законодавство містобудівне, воно має прогалини, і деякі ділки, так називаємо, вони намагаються знайти шпарину і здійснити забудову історичної місцевості. Якщо буде це здійснено, якщо наші об'єкти, наш історичний центр буде внесений до переліку історичної спадщини ЮНЕСКО, це буде робити дуже складно, тому що законодавство більш жорстоке в цьому випадку буде слідкувати за дотриманням правил збереження історичної спадщини.
На жаль, мусимо констатувати, що саме лише занесення до історичної спадщини ЮНЕСКО не гарантує безпеки цим історичним будівлям. Ми можемо побачити це на прикладі міста Одеси. Але хто не бував в Чернігові, не бачив історичний центр, це фантастика. Чернігів дійсно одне з найстаріших міст України, виглядає неймовірно.
Пане Дмитре, ще одну хочемо з вами зачепити тему, трохи делікатну і досить сумну. Це політика героїв у Чернігові. От у нас в Києві, я не так давно спілкувалася з депутатами Київради, і вони відверто кажуть, що от в нас є проблема з кладовищами, тому що просто скоро не буде місця, де ховати людей. Ваше місто започаткувало цю політику героїв, і як ви вирішуєте цю проблему, щоб ховати наших полеглих героїв десь в спеціальних місцях? Як це у вас розрулюється, так би мовити?
Я вам відверто скажу, що, на жаль, навіть в умовах війни, на жаль, навіть тоді, коли тисячі наших військовослужбовців гине, наших громадян, цивільних загинуло, ми вимушені були, військова адміністрація, протягом 4 місяців листуватись з міською радою для того, щоб було виділено офіційно місце для поховання наших загинувших героїв на міському кладовищі Яцево. В чому суть? Суть полягає в тому, що якщо це не зробити, як того вимагає закон про поховання похоронну справу, то утримання місць поховань наших військових буде лягати на плечі рідних та близьких. А ми вже бачили, навіть в Чернігові бачили, що не завжди рідні можуть слідкувати за своїм похованням, своїх рідних не можуть постійно слідкувати. І навіть у нас після вторгнення, після 24 лютого, коли місто було в облозі, дуже багато пам'ятників було зруйновано. А рідні в цей час знаходились за кордоном або не мають матеріальної можливості відновити їх, і вже практично 1,5 роки ці пам'ятники зруйновані. Так от, якщо ця ділянка була виділена ще в 2014 році офіційно для поховання військових, то тоді б місцевий бюджет передбачав би окрему статтю, окреме фінансування для постійного утримання, охорони та благоустрою цих ділянок. Зараз ми це зробили не з першого, скажімо так, разу, тому що спочатку це було зроблено не так, як вимагав закон про поховання, похоронну справу. Міські чиновники намагалися всілякими способами завуалювати і не дозволити зробити так, щоб з місцевого бюджету здійснювалося утримання. Тому рішення виконавчого комітету я не затвердив і звернувся, щоб знову це рішення було винесено на виконавчий комітет і вже прописали в своєму рішенні так, як повинно бути відповідно до закону про поховання та похоронну справу. Це питання зараз вирішено, і наступний крок – це безпосередньо виділення коштів для того, щоб здійснити благоустрій і в подальшому могили, які, на жаль, вони з'являються постійно на території цього кладовища, здійснюється благоустрій за кошт місцевого бюджету.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і поспілкуватися. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. Спасибі.